Лапку. Як гарно, молодець. Бах! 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 Пані ЦНС, схоже, у нас бах. Бах, кажеш? Падаєм, негайно! Падаєм, шановні, наказ згори. Наказ згори. Падаєм негайно і лапки догори піднімаємо. Молодець. Саме так працюють умовні рефлекси. Формується тимчасовий нейронний зв'язок між умовним рефлексом та підкріплюючим його безумовним. В даному випадку безумовним рефлексом був харчовий рефлекс собаки, який є вродженим і не потребує навчання. Умовним стимулом є слово «бах», а смаколик є позитивним підкріпленням, який формує зв'язок між дією та винагородою. Чим частіше ми будемо повторювати дану команду, тим міцніший буде нейронний зв'язок, а відповідно і сам умовний рефлекс. Але якщо ми припинимо тренуватися з собакою, тоді просто зв'язок зникне. Підписуйся, щоб не пропустити інші цікаві пояснення з біології.